Персиковий крісп. Для фруктового шару 4 середніх персики порізати дрібними скибками. Додати 1 склянку свіжої або замороженої лохини, пів чайної ложки солі, 2 столових ложки кукурудзяного крохмалю, 1 столову ложку меду або кленового сиропу і добре перемішати. Для верхнього шару змішати 1 склянку вівсяних пластівців, 1 склянку мигдального борошна, пів склянки кокосової стружки, чверть чайної ложки солі, 7 столових ложок розтопленої і охолодженої кокосової олії, третину склянки меду або кленового сиропу. Додати пів склянки грубо подрібненого мигдалю або грецьких горіхів, перемішати і викласти зверху на фруктовий шар. Розігріти духову шафу до 180 градусів. Випікати 40 хвилин або до золотистої скоринки. Найкраще смакує з кулькою ванільного морозива.